Нечуване. Росіяни звітують про збиття F шістнадцять відразу після передачі їх Україні. Демонструють кадри, на яких винищувач палає просто посеред поля, і переконують скрепну аудиторію. Літаки стануть легкою ціллю для рашистської зброї. Ба навіть сам головком Збройних сил України Олександр Сирський впевнений, що F шістнадцять не принесуть силам оборони України жодної користі. Та й наших пілотів закордонні колеги навчати не хочуть, адже вони, мовляв, не здатні опанувати таку складну техніку. Все це можна дізнатися з пропагандистських кремлівських помийниць. Як гадаєте, що з цього правда, а що ні? Давайте розбиратися. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитеся PTV UA, і зараз будемо спростовувати найпоширеніші фейки про прибуття до України винищувачів типу F шістнадцять, якими вже рясніє кремлівська пропаганда. А перед тим, як почнемо, ставте вподобайку та підписуйтесь, адже попереду ще багато цікавого. Легендарні вже винищувачі F шістнадцять нарешті прибули до України. Після появи чуток інформацію офіційно підтвердив президент нашої країни Володимир Зеленський. Та не встигли пілоти стати до виконання бойових завдань, як рашисти вже прозвітували про збиття техніки. Показали навіть фото палаючого винищувача десь начебто у зоні бойових дій. Гарна картинка для споживачів кремлівської пропаганди, якби не одне але. Точно така ж світлина опублікована у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року в американському виданні Air Force Times. Там йшлося про те, що винищувач зазнав авіакатастрофи в американському штаті Канзас. Пілот, повідомлялося у матеріалі, встиг катапультуватися. Але рашисти не здаються і впевнені у тому, що збиватимуть західні винищувачі без жодних проблем. Як і танки «Леопард» та «Абрамс», літаки нібито будуть легкою ціллю та стануть військовими трофеями на парадах в Росії. Повідомляючи це, пропагандисти посилаються на заяву міжнародного експерта та аналітика Лукаса Лейроса. Насправді, двадцятип'ятирічний бразилець – один з рупорів кремлівської пропаганди за кордоном. У червні нинішнього року він відвідав окупований Маріуполь і поширив пропагандистський меседж про те, що місто динамічно розвивається. А минулого року Лейрос поширював з трибуни ООН фейки про використання Україною хімічної зброї. В реальності вразити літаки F шістнадцять окупантам буде не надто просто. Авіаексперт Анатолій Храпчинський стверджує, що Україна відбиває переважну більшість ударів рашистів по аеродромах. Крім того, винищувачі F шістнадцять самі стануть інструментом захисту. Цитата. Поява літаків F шістнадцять буде досить таки потужним посиленням повітряного простору, що дозволить відбивати ці повітряні атаки на ранньому етапі, коли або ракети, або ті ж розвідувальні безпілотники будуть потрапляти під контроль у повітряному просторі України. Захід також посилить можливості F шістнадцять засобами далекого радіолокаційного виявлення, а саме літаками типу S A A B. Як пише видання Forbes, судячи з оприлюднених знімків, українські F шістнадцять оснащені керованими ракетами типу A I M дев'ять з інфрачервоним наведенням і керованими за радіолокаційним випромінюванням A I M сто двадцять, що підкреслює можливу роль F шістнадцять у протиповітряній обороні.
Журналісти видання також звернули увагу на пілони ракет. Пілони в середній частині крила включають вбудовані засоби самооборони, критично важливі системи для винищувачів, що діють у небезпечному повітряному просторі. І для ясності, зараз немає повітряного простору у світі більш небезпечного, ніж над Україною, пише видання. Також частину літаків F шістнадцять розмістять за кордоном. Це буде одним зі способів їхнього захисту, про що говорив начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов. Не всі літаки, що будуть передані Україні, відразу приїдуть в Україну. Деякі з них залишаться в тих центрах, де готують наших пілотів та авіаційний персонал. Є цифра, що зайде саме в нашу державу. Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах, не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків під час проведення регламентних робіт, сказав військовий. Рашисти ж вправляються у намаганні показати громадськості, що літаки не принесуть користі силам оборони України. Вони навіть вигадали відповідні слова для головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Одне прокремлівське медіа написало: головком Зе Ес У Сирський заявив, що винищувачі F шістнадцять будуть абсолютно безкорисними для України. Пропагандисти при цьому посилалися на інтерв'ю генерала британській газеті The Guardian, яке вийшло двадцять четвертого липня нинішнього року. Насправді ця інформація, звісно ж, не відповідає дійсності, про що пишуть аналітики проекту StopFake. Навпаки, у своєму інтерв'ю The Guardian Сирський висловив упевненість, що F шістнадцять зміцнять протиповітряну оборону України. На його думку, вони дадуть змогу ефективніше працювати проти російських крилатих ракет і точно вражати наземні цілі. В інтерв'ю Сирський також визнав, що Росія справді мала перевагу в авіації та дуже сильну протиповітряну оборону. При цьому він зазначив, що F шістнадцять мають залишатися за сорок кілометрів або більше від лінії фронту через ризик, що Збройні сили Р Ф їх зіб'ють. Проте генерал не говорив про безкорисність для України винищувачів F шістнадцять, як це стверджують пропагандисти. Якщо вірити кремлівській брехні, навіть українські пілоти не здатні керувати винищувачами F шістнадцять. Рашисти поширюють у соцмережах начебто новинний сюжет, у якому стверджується, що Данія відмовила в навчанні українським пілотам на літаках через, цитата, їхню нездатність до навчання. сорокадвохсекундний відеоролик змонтований у форматі новинного сюжету з назвою каналу Newsflash та підписом «Літаки не летять». Вгорі відео зазначено лайв, що мало би вказувати на прямий ефір. Фахівці проекту StopFake, намагаючись встановити, чи існує насправді новинний канал Newsflash, провели невеличке розслідування. На Ютубі знайшли декілька акаунтів із такою назвою, але жодна з них не розповсюджувала це відео. Найбільш ранню версію цього сюжету можна знайти на ютуб-каналі Moscow Never Lies від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. На сторінці зазначено, що, увага, це сатиричні новини Росії номер один від Дмитра Медведєва та Піскова у Telegram.
Там також розміщено численні подібні відео з написом «Newsflash». Хоча автором цього відео, ймовірно, є сатиричний канал, сюжет широко поширювали серед проросійських телеграм-помийниць, користувачів X, покійний Twitter та Facebook. Аналіз відео показав, що воно складається з різних відеороликів, наприклад, для коментаря, який нібито належить генералу НАТО, що заявляє про ступінь навченості українських військових, використано відеоролик місії України при НАТО, який вони опублікували ще першого травня цього року на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. На відео зображено українського військового пілота з позивним «Мунфіш». Цей військовий вже пройшов навчання на F шістнадцять у Великобританії. Також у фейковому відео фігурує генерал Ян Дам, командувач королівськими повітряними силами Данії, який нібито заявив про падіння всіх літаків F шістнадцять у симуляторі. У реальному ж відео, з якого взято цей фрагмент, датський генерал говорить про переваги F шістнадцять для України. Саме заява про те, що Данія відмовилась навчати українських пілотів на F шістнадцять через їхню нездатність до навчання, не відповідає дійсності. двадцять четвертого червня цього року міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен під час спільної прес-конференції зі своїм колегою з Норвегії Бьорном Арілдом Грамом заявив, що до кінця нинішнього року Данія припинить навчання українських пілотів на літаках F шістнадцять. Проте навчання припиняється через перехід Данії на більш сучасні винищувачі F тридцять п'ять, для яких використовуватиметься авіабаза Скрідструп, де тренувалися українські пілоти. Також міністр оборони Данії тоді відзначив, що країна може сприяти в навчанні українських пілотів на території інших держав, але окупанти, звісно ж, бачать усе по-своєму. Крім того, кремлівські пропагандисти намагаються звинувачувати в ескалації не тільки Україну, але й сусідні з нею країни. Наприклад, не так давно рашисти поширювали в анонімних телеграм-каналах інформацію, нібито винищувачі F шістнадцять, помічені в небі над Одеською областю, злітали з румунських аеродромів. Його спростувало Міністерство оборони Румунії. Відповідну заяву міністерства оприлюднило видання «Європейська правда» з посиланням на News точка ru. Насправді літаки F шістнадцять військово-повітряних сил Румунії виконують польоти виключно в межах національного повітряного простору і суворо дотримуються міжнародних правил. Румунське міністерство заявило, що, цитата, «уявні джерела російської пропаганди передають неправдиву інформацію». Поширення цієї дезінформації співпало з самітом НАТО у Вашингтоні, де були прийняті важливі рішення щодо підтримки оборонних зусиль України. Так само рупори Кремля ще навесні цього року, поки Україна була в очікуванні прибуття винищувачів, поширювали в анонімних телеграм-помийницях фото нібито офіційного листа від Українського міністерства закордонних справ, де Україна робить запит про використання повітряного простору Молдови. Повідомлялося, що для обговорення цього питання навіть відбулася зустріч представників генеральних штабів України, Молдови та Румунії з дванадцятого по шістнадцяте лютого нинішнього року. На фейк звернули увагу фахівці проекту Vox Чек. Вони з'ясували, що ця інформація походить виключно з російських та проросійських джерел і нічим не підтверджена. Жодні інші медіа або офіційні особи не підтвердили проведення такої зустрічі. Інформація про розміщення військових літаків F шістнадцять на території Молдови та використання її повітряного простору була спростована Міністерством оборони цієї країни. Молдовське медіа Newsmaker звернулося до Міністерства оборони з проханням уточнити інформацію про використання повітряного простору для українських літаків і отримало відповідь, що ця інформація є хибною і поширюється з метою налякати суспільство. Більше того, ніде не згадується про зустріч представників Румунії, Молдови та України в Кишиневі з дванадцятого по шістнадцяте лютого нинішнього року. До того ж, аналіз так званого листа, поширюваного пропагандистами за допомогою інструменту Forensically та E L A, виявляє ознаки редагування. Пропагандисти поширюють цю дезінформацію, оскільки вони намагаються створити образ агресивної діяльності з боку Заходу та його союзників, зокрема країн НАТО, а також країн-партнерок України. Настільки агресивна пропаганда, присвячена появі в Україні західних винищувачів, свідчить про те, що окупанти насправді побоюються впливу літаків на перебіг подій на полі бою. На доказ можна взяти інформацію на одному з пропагандистських телеграм-каналів, автор якого коментував нещодавню масовану атаку Р Ф безпілотниками. Під час неї було, наприклад, уражено летовище у російському Морозовську. Це підтвердили навіть у Генштабі Збройних сил України. Тоді було зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Коментуючи ситуацію, пропагандисти, зокрема, писали таке. «Враг активно готовится к последней решающей атаке осенью этого года. Для этого он старается лишить нас преимущества в авиации, которая разматывала его все два года так званую С В О, разрушить аэродромы и лишить топлива для самолетов. Против вертолетов он планирует использовать истребители F шістнадцать». Наскільки потужно вплине поява F шістнадцять на хід бойових дій, побачимо зовсім скоро. Головне – не вірити фейкам, а інформацію дізнаватися тільки з перевірених джерел. На цьому все. Ви дивилися P T V U A. З вами був Олександр Крумін. Залишайтеся у нашій компанії, бо попереду ще багато цікавого. Ну а нині бережіть себе. На все добре. Слава Україні!